Пам'ятаєте, минулого разу ми розглядали, чому що м'ясні продукти впливають на статистику ракових захворювань серед людей, так? А сьогодні ми прочитаємо з вами про божественне світло, про вплив м'ясної їжі, яке було відкрите Елен Уайт. Ви, я думаю, ви знаєте, хто це така. Це Божий пророк, через яку Бог відкривав багато важливих речей, які потрібно людям знати. І дуже цікаво, що Елен Уайт говорила про шкідливість м'яса ще тоді, коли досліджень ніяких не було, наука цього ще не доводила, а Елен Уайт уже про це говорила. І вже пізніше наукові дослідження почали підтверджувати її слова, що дійсно вона говорила правду. Це ще один доказ, що дійсно її слова були від Бога, тому що тільки Бог наперед все знає, так? І ось вона, хоча вона не була медиком, вченим, але через неї Бог писав такі слова. І сьогодні ми прочитаємо з вами цитати, що саме вона писала про вплив м'ясної їжі на е, організм і життя людей. Е, це будуть цитати з різних книг, частинки. Коли п'ять, вона пише, коли п'ять років тому мені було дано світло щодо вживання м'яса, це вона написала в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Господь відкрив мені, як мало наші люди знають, що вони їдять, купуючи м'ясо на ринку. Коли в організм людини потрапляє м'ясо нездорових тварин, воно отруює кров, викликає різні хвороби і лихоманку. Елен Уайт, Свідчення для церкви, том два, сторінка сто п'ятдесят чотири. Пам'ятаєте, ми минулий раз говорили про дослідження, які це доводять, а вона це писала ще тоді, коли цих досліджень не було. Ми вже це знаємо на дослідженнях. Також вона писала, часто тварин відвозять на базар і продають у їжу тоді, коли вони настільки хворі, що їхні власники бояться довше тримати їх у себе. А деякі способи відгодівлі тварин для ринку спричиняють хворобу. Це те, що ми говорили з вами теж. Перебуваючи в замкнених приміщеннях, без світла і чистого повітря, дихаючи атмосферою брудного стійла, відгодована, можливо, гнилизною тварина стає повністю зараженою гидотою. Елен Уайт, Служіння зцілення, сторінка триста чотирнадцять. Вона теж писала про те, що, бачите, що тварини хворіють від того, що вони їдять, і в тих умовах, в яких вони живуть. Ем, ті, хто їсть м'ясо, фактично споживають зернові і овочі, які вже були у вжитку, адже тварина отримує з них поживу для росту. Життя, яке містилося в зернових та овочах, переходить у споживача. Ми приймаємо його, з'їдаючи м'ясо тварин. Наскільки ж краще отримувати його безпосередньо, споживаючи їжу, яку Бог приготував для нас.
Ви бачите, в цій цитаті вона писала про те, що тварина їсть корисну траву, зелень, зерно, так? Воно перероблюється її організмом, і ми вже, коли їмо м'ясо, ми наче вторинний продукт уже їмо. То невже не краще нам їсти зелень, овочі, фрукти, зерно, так, свіже, коли воно має ще всі вітаміни, а не коли воно вже перероблене шлунком іншої тварини. Ось про це саме ця цитата. М'ясо ніколи не було найкращою їжею, а сьогодні його вживання вдвічі більш небажане, оскільки захворюваність серед тварин швидко зростає. Люди, котрі вживають м'ясну їжу, мало знають про те, що вони їдять. У більшості випадків, якби вони бачили цих тварин живими і знали якість м'яса, котре їдять, то з огидою відвернулися б від нього. Люди постійно споживають м'ясо, насичене мікробами, збудниками ракових захворювань і туберкульозу. У такий спосіб передаються туберкульоз, рак та інші смертельні хвороби. Ці слова написані в книзі «Служіння зцілення», сторінка триста тринадцять. Взагалі, книга «Служіння зцілення» я рекомендувала б прочитати всім, тому що там дуже багато про здоров'я. Вся книга про здоров'я. Ви бачите, вона говорить про те, що захворюваність, але та захворюваність, яка була сто років тому, коли вона жила, зараз ще більше багато різних хвороб і ще, мабуть, вдвічі більше, ніж тоді був на той час, коли вона про це писала, тому що зараз нові віруси, нові бактерії і нові хвороби, їх все більше і більше з кожним роком. Також вона писала цікавий, цікаву думку, що ми не встановлюємо жодних твердих правил щодо харчування, але говоримо, що в тих місцях, де є удосталь фруктів, горіхів і хлібних злаків, м'ясо не є придатною їжею для Божого народу. Звичайно, є території, місця, країни, де просто немає свіжих фруктів, овочів. Люди їдять тих оленів, тому що в них просто немає іншої їжі, так? Але в нас є все. У нас є овочі, фрукти, зелень, все свіже. І нам вона рекомендувала обирати саме, коли є в доступі корисна їжа, рослина, обирати саме її. Мені було відкрито, як м'ясо робить людей грубими, позбавляє чоловіків і жінок тієї любові та співчуття, яке вони повинні відчувати одне до одного. А низькі пристрасті встановлюють контроль над вищими почуттями душі.
Якщо колись м'ясо і було корисним, то тільки не, не в наш час. Уживання м'яса є причиною захворювання на рак, різноманітні пухлини і легеневі хвороби. Елен Вайт, «Свідчення для церкви», том дев'ятий, сторінка сто п'ятдесят дев'ять. Бачите, минулий раз ми говорили, що були дослідження, які доводять, що людина, яка вживає м'ясні тваринні продукти, вона стає більш агресивною в характері. Е, Людина, яка харчується рослинною їжею, вона більш м'яка, приємна, от вона більш може володіти своїми емоціями. І Елен Вайт теж про це писала, бачите, що м'ясо робить людей грубими, жорстокими, тому що, ну, так це впливає на психологію. Така психологія. Коли вживання м'ясної їжі припиняється, часто з'являється відчуття кволості і нестача енергії. Багато людей сприймає це як доказ, що м'ясна їжа необхідна. Але це трапляється тому, що така їжа гарячить кров і збуджує нерви. Тому так важко буває звикнути до її відсутності. Дехто виявить, що полишивши м'ясну їжу, так само ва... полишити м'ясну їжу так само важко, як для пияка відмовитися від свого ковтка спиртного. Однак ця зміна буде для нього зміною на краще. Бачите, вона писала про те, що е, вживання м'яса – це дійсно залежність, так? І буває, їй так само важко позбутися, як і алкоголь чи тютюнопаління. І е, багато людей вважають, якщо я не можу жити без м'яса, значить треба його їсти. Ні, просто треба перевчити свій організм, своє тіло до здорового харчування. Ми казали, замінювати погані звички на хороші. І вона, бачите, це підтверджувала в своїх, е, тому, що вона писала. Також вона писала такі слова. У разі відмови від м'ясної їжі необхідно замінити її різноманітними зерновими, горіхами, овочами та фруктами, поживними і апетитними. Це особливо необхідно для людей кволих або перевантажених постійною працею. У деяких бідних країнах м'ясо є найдешевшою їжею. За таких обставин зробити заміну буде значно важче, однак це можливо. Нам потрібно взяти до уваги становище людей та силу довготривалої звички і бути обережними, щоб не нав'язувати їм навіть добрих ідей. Люди, буває, живуть в різних умовах, хтось не має можливості їсти е, корисну їжу, так? Не, не потрібно нав'язувати чи заставляти. Кожна людина робить вибір сама для себе. Але інформацію треба знати, так? А вже кожен обирає.
Нікого не слід спонукати робити різку заміну. Буває таке, що якщо людина звикла їсти м'ясо кожен день, вона зробить різку зміну в один день, в неї можуть бути негативні наслідки для здоров'я. Тому все потрібно робити поступово. М'ясо потрібно замінити корисною недорогою їжею. У цій справі дуже багато залежить від кухаря. Докладаючи старанності і уміння, можна готувати страви, котрі будуть поживними і апетитними і значною мірою замінять м'ясо. Це також вона писала. І ще маленька цитата. У всіх випадках виховуйте свідомість, залучайте волю, готуйте добру, корисну їжу, тоді зміна відбудеться легко, а бажання їсти м'ясо швидко мине. Дійсно, у служінні зцілення, сторінка триста сімнадцять, вона рекомендує, що потрібно вчитися готувати корисну їжу. Може, комусь не завжди смачний, смачний просто овочі, фрукти, зелень, але треба їх приготувати так, щоб дійсно вони були смачними. І треба вчитися, так? М'ясні страви готувати теж складно і треба вчитись, так? Це теж складні страви. Тому треба перевчати свої звички. Такі мудрі цитати ми з вами сьогодні прочитали. Я думаю, можна з них взяти для себе корисне, так? На цьому ми закінчуємо. Бажаю вам здоров'я і мудрості у виборі продуктів харчування, щоб ви прислухалися і приміняли все, що ми тут говоримо.